Привіт. Що це за заняття? Сьогодні ми будемо підключати CSS в фреймворк. Є декілька варіантів, які можна в Laravel додати стилі. Це може бути через CDN, це більш простий спосіб, або через компілятор Vite для більших проєктів. От сьогодні ми використовуємо CDN варіант. Отже, ми додаємо Bootstrap через CDN. Давайте для початку подивимося, як виглядає наша сторінка без стилів. Тож відкриваємо файл template і опції Resources Views. Це наш шаблон. І додаємо Bootstrap через CDN. Це буде в коді в HTML head секції. Link href https cdn.jsdeliver.net/npm bootstrap@5.5.3/dist/css/bootstrap.min.css rel stylesheet. І дивимося, як змінюється сайт. А давайте ще трохи застосуємо форматування до заголовку Laravel блок, а також Styled with Bootstrap 5. Помістимо їх в div, класимо контейнер пробіл mt-5. Для заголовку h1 додамо класи text center, text primary, і для параграфу додамо клас text muted, text center. Дивимося, що з цього вийшло. Отож, що далі? Ми можемо підключити також Tailwind CSS через CDN. Для цього ми можемо додати тег script src дорівнює https://tailwindcss.com і закриваючий тег script. Або використовувати Vite в більш складних проєктах. Це є на сайті Tailwind CSS.
Це встановлення туторіали для фреймворків Laravel Vite. Отож, починай із підключення CSS фреймворків через CDN, це швидко і просто. Потім переходь на Vite, якщо потрібно кастомізувати або зменшити вагу стилів. Також у стартер-паках Laravel Breeze та Laravel Jetstream Tailwind уже підключений, тож можеш подивитися, як це зроблено там, спробувати їх. Ми на сьогоднішньому занятті разом успішно підключили Bootstrap CSS до Laravel і оформили головну сторінку. В наступному уроці підключимо базу даних та починаємо працювати із моделями. Домашнє завдання — створити красиву сторінку про нас /about і додайте тло, кольори та вирівнювання за допомогою класів Bootstrap до елементів. З вами був Тарас. Виконуйте всі домашні завдання, пишіть код і приходьте дивитися наступні відео. Па-па!